Привіт, мене звати Юльяна, я практикуюча відьма, і сьогодні я поділюся з вами моїм досвідом проживання руни Лагуз. Так, руна Лагуз почалася вчора, але я, якщо чесно, ще нічого не зробила взагалі. Я не накреслила руну, сьогодні мала бути медитація. Я відчуваю, що я трошки підзастрягла, тому що я тільки сьогодні записала, підсумовуючи відео по Манас. Вот. І взагалі, якщо чесно, останній, останні тижні два я в якійсь прострації. Я просто я нічого не встигаю. Я як почала на Євас вести аудит, я ніби його веду, пропускаю, я взагалі нічого не встигаю, я не розумію, куди дівається час. Ну, окей. Минулого тижня я повернулася до того, щоб дивитися відео, і останні два дні я просто втикала в фундацію. Вот. <laughs> Таке було відчуття, ніби я намагаюся за, за ті години, що у мене є ввечері, добрати всі ці е, фільмові враження, яких я не отримала. Але це було і раніше, я просто отак от в прострації була. Так от просто, просто, просто все проходило повз мене, і я ввечері така, а я не встигла зробити нічого з того, що я мала. О, ну от якось так. І м, якщо раніше мене це нервувало, і я така, треба, треба все робити, і м, я менше спала, то зараз я така, та пф, я краще піду посплю. Дім не прибраний, справи не зроблені, необхідні справи не зроблені, ну зато я висипаюся. <laughs> Ну це теж позитив, тому що... Тому що не висипатися це не здорово, а ну, якщо я помию підлогу раз в два дні, а не два рази на день, то ну, от так от. Тому якось так, я, якщо чесно, ще не відчуваю прям сильно руну Лагуз. Ну, думаю, я якраз почну щось робити, у мене з'явиться це відчуття, тому що поки що таке, таке, реально, дуже таке. Я, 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 я підозрюю, що я відчуваю якесь таке фонове відчуття, щось таке знайоме є, і щось таке знайоме піднімається, але м- поки що не зрозуміло. І мені здається, мені вважається, що руна Лагуз – це саме якийсь той стан, який мені необхідний, якого мені бракує.
Для, не знаю, реалізації, для, для кращого розуміння своєї ситуації. Тому що вчора була така, ну, цікава ситуація. Вчора і позавчора, до речі. Ну, вчора це прямо особливо. Я пішла в соціальну службу, яка мала би, ну, не соціальна, соціальна організація, яка мала би мені допомагати шукати роботу. І я думала, ну, от тут мені точно допоможуть. А, ну, коротше, все звелося до того, що я озвучила свою ситуацію, скільки у мене є часу, і мені сказали, ну, знаєте, з таким графіком ви нічого не знайдете. А до того, в вівторок я зустрічалася з соціальним працівником своїм, і він такий, треба шукати роботу. І от сьогодні, ну, вчора в середу я така, а, а на що? Ну, на що? На що мені бігати, розносити вакансії, шукати роботу, якщо робота з, з тим, з тими можливостями, які у мене є, її немає. У мене немає диплома е, ну, зареєстрованого в Іспанії, я тільки цим займаюся. Мені про це ніхто не сказав. Всі чомусь мовчали. Я в Іспанії два роки, і мені ніхто не казав, що мені треба буде, ну, висилати, оформлювати дипломи. Ніхто про це не спитав, ніхто про це навіть не заїкнувся. І я просто вчора я відчула злість, я прям розізлилася, тому що всі такі, все буде нормально, ти знайдеш роботу без проблем, да, у тебе двоє дітей. А зараз всі кажуть, ну, дивись, у тебе двоє дітей, у тебе тільки чотири години в дні, щоб працювати, і роботи ти не знайдеш. Ну, або, ну, можливо, знайдеш, але це буде дуже-дуже складно. І по, по обличчям людей я розумію, що, ну, це, це максимально складна задача, з якою, скоріш за все, я не впораюся. І це реально прям дуже злить. Дуже злить. Прям максимально. Ах. Пауза на машинку. Ось. А, і, ну, я так розумію. Машина шумить. Машина шумить.
<laughs> Sorry. І я розумію, що все, що мені світить, це самовлаштування, ну, приватний підприємець, і я буду займатися таро, я буду консультувати. Тому що, ну, я так бачу, ніхто наймати мене не збирається, допомагати мені кажуть, ну, да, ми тобі допоможемо, але мені знову кажуть, іди шукай роботу, іди рознось ці... Боже, рознось паперчики свої і просися на роботу. Сама шукай, сама влаштовуйся. Вот. Так що поки що не класно. <laughs> Поки що чим далі, тим все якось паскудніше. Ну, буває.
Що у мене відбулося? Так, я зробила медитацію на руну Лагуз. І це було дуже-дуже цікаво, тому що спочатку був такий напівпрозорий образ, ну, неначе сама Лагуз — це неначе якийсь графін, наповнений водою. А, і мені це було трошки дивно, але потім, коли я почала ніби взаємодіяти з цією енергією, а, нічого спочатку не відбувалося, а потім я відчула, неначе межі мене, межі, якби, ну, умовно, моєї енергетики, вони розчинилися, і моя енергія з'єдналася з енергією руни Лагуз в такий безмежний потік. Не буквально, не буквально, що вся прям моя енергія кудись там потекла. Ні, це було відчуття злиття, неначе я доєднуюся до енергії Лагуз. І це було таке... Це те, чого я максимально не очікувала, і те, що було прям вау! Це було дуже класно. Таке відчуття потоку, свободи, якоїсь такої легкості. І це було, правда, дуже-дуже круто. <clears throat> Десь в середу дуже сильно активувалася тема, яка якраз співзвучна руні Лагуз. Це тема пристрасті, тема сексуальності саме в контексті пристрасті. І у мене виникла купа, вірніше не виникла, піднялася купа старих питань, якихось моментів, які я не вирішила, з якими я не розібралася.
І приблизно до суботи я з цим, я носила це в собі. Я не розуміла, що з цим робити. Це все було настільки потужно, настільки сильно. І ще до цього підв'язалося те, що а, я сама своєму божеству-покровителю сказала, що я готова рухатися далі в прийняття правди про себе. Раз у нас вже почалася там на Альгіс ця тема дуже активно, окей, я готова продовжувати. І в середу мені дали продовження. Там ще у мене була взаємодія, коли моє божество прийшло, і мені була озвучена пропозиція вийти на новий рівень, взагалі на супер-супер рівень. Я така, ну, в принципі, окей. І до певного моменту я була впевнена, що нічого взагалі не відбувається, що це два, взагалі два процеси, не пов'язані між собою. І оце я носилася, намагалася розібратися. У мене до суботи у мене прямо творився всередині клубок із думок, страхів, упереджень, бажань, небажань. І все це одночасно, все це разом. І я не розуміла, що з цим робити, при тому, що нібито у мене великий досвід саморефлексії, роботи з емоціями, з бажаннями. А тут я така прям, прям ступор. Мені дуже допомогло спілкування з подругою. Ми говорили, говорили до пізної ночі, і в якийсь момент я просто зрозуміла дуже просту думку про те, що мені в тому, для того, щоб розібратися з цим, потрібно перестати намагатися бути хорошою, а навпаки, діяти з позиції такого глибинного егоїзму, а, такого, якщо я готова, навіть не готова, а уявити собі, як би я зробила, будучи поганою дівчинкою. <laughs> Тому що, ну, чесно, навіть коли я думаю, а, ну, а з позиції поганої дівчинки це не та погана дівчинка, ну, це, це не погана людина, це не людина позбавлена етики, моралі, всього. Ні. У мене це все одно щось таке свідоме, духовне і, і коротше, ну це про те, що мені не потрібно настільки заморочуватися. І якщо я не буду так сильно заморочуватися, все взагалі стає дуже-дуже-дуже просто.
Дуже просто. А всі оці от спроби бути хорошою – це те, що мене не веде нікуди. Мені здається, так у всіх людей, але ну, ми міряємо всіх по собі. Коротше, як тільки я це усвідомила, весь, весь мій клубок напруження, оцих от страхів, упереджень, а, а якщо, а не якщо, а, а раптом, а не раптом, воно все так пф, просто розчинилося, я така, це взагалі без різниці. Не хочу, можу, не хочу, не треба. Там. Все інше – це моменти домовленості і організації. От. Взагалі ніяких проблем. А, ось. І в п'ятницю я зробила аналіз. Я зробила, правда, половинку на одну тему, але це все одно було таке, ну, ні про що, якщо чесно. Я навіть роблячи цей аналіз, я подумала, що, можливо, я не зовсім добре вибрала тему цього аналізу. Можливо, треба було брати не пристрасть, а саме емоції. Ну, тому що було схоже на Урус, там була сексуальність, і, в принципі, в тому ключі ми вже думали. А про емоції, про них не було, і про них уже і не буде. Ось. Емоції, переживання, всяке таке. Ось, ну, <clears throat> я думаю, на наступних потоках, на другий і на третій потік, я запишу саме на Лагуз емоції. Емоційні переживання. Ось, тому що це дуже важлива штука. Ось, тож я прописала, ніякого ефекту від цього не відчула, ну, в принципі, і окей. А тілесну практику я ще не робила, я хочу встигнути зробити сьогодні, ну ні, то завтра. Ось, і от, от буду завершувати. Ну, в принципі, Лагуз пройшлася дуже потужно. Прям дуже. А, ще одна річ, яку я забула сказати. В п'ятницю, в п'ятницю а, я провела свій перший урок по кераміці. А, я не пам'ятаю, чи казала я на Манас, коротше, тиждень назад, це буде десь два тижні, коротше.
А приблизно два тижні назад я почала свою практику в майстерні кераміки. Це творча штука, і спочатку мені було, мені було комфортно. Я, в принципі, така рукодільна, і мені, ну, ось тобі дерево, працюй з деревом, ось тобі паяння ювелірки, я така, ну, взагалі без проблем, ось тобі ріж метал, ну, я все це, в принципі, ну, у мене лежать до всього цього руки, і для мене це було таке, ну, прикольно, прикольно. Ось. А, я пропрацювала тиждень, і в п'ятницю мені майстриня сказала: ось, сьогодні прийдуть нові учні, давай ти проведеш урок. І я така... <laughs> Я ой, ну, в принципі, це для мене характерна ситуація, коли до мене приходять і кажуть, от зараз ти будеш робити це. І я така, а, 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 а де вся ця підготовка? А, а, а я не впевнена, що у мене достатній рівень, що я готова. І кажуть, роби. <laughs> У мене так було з а, танцями з вогнем, я пам'ятаю. Я тренувалася, тренувалася в залі, ми танцювали, танцювали просто, а потім в якийсь момент а, вчителька по танцям сказала, так, оцей танець, який ми танцювали, його ми будемо танцювати з вогнем. Готові? Готові. Я така, в смислі? <laughs> Я не, я не готова. Насправді я була готова, все було прекрасно, ну от моя самооцінка в цьому плані, вона взагалі не працює, і я дуже рада, що я дуже легко ведуся на всі ці штуки, і благо все виходить. Так от, відволіклась я. Урок з кераміки. От те от відчуття, яке у мене було від взаємодії з енергією руни Лагуз на медитації, оце от у мене було на занятті. Це було просто шикарно. А, попри те, що мені бракувало слів іспанською, я там не знала, що казати, я просто показувала руками, плутала слова, але це були іноземні студенти, вони теж недосконало знали мову. Ми переходили на англійську, яка у мене ще гірша, ніж іспанська. Це було прекрасно, це було просто чудово. Вони зробили під моїм керівництвом дуже класні вироби.
Великі молодці, і після я вийшла. Я не могла повірити, що пройшло півтори години. І мені дуже важко було йти з цього заняття. Я мала його, ну, якби перервати і передати майстрині, щоб вона закінчувала з учнями, там лишилося півгодини, а я мала бігти забирати дітей. І я така, я не можу не забрати дітей, а тут треба їх лишити. А-а-а! Який сум, який сум. І мені було так легко, так класно. Я поверталася абсолютно наповнена, абсолютно невтомлена. Просто вау. Я дуже прокайфувала, чесно. Це було супер. Ось. І я, повертаючись з уроку, я зрозуміла, що ну, от в контексті, контексті саме реалізації мені треба йти в навчання, мені треба йти кудись, де я зможу вчити, або як мінімум факультативно це робити. Це, там, я думала, я все ще думаю, я все ще хочу провести кола. Мені, в мене просто не вистачало часу продумати, але я зараз думаю, коротше, взяти кілька практик йольських і зробити йольське коло. Все, досить. А, мені просто це потрібно. Це мій потік. Мені від цього дуже кайфово. Я від цього реально заряджаюся. Я заряджаюся тим, що я передаю інформацію. І я заряджаюся від того, що мене уважно слухають. Прям от з відкритим ротом мене сприймають. І для мене це чистий кайф, чисте задоволення. Я прям реально від цього дуже підживлююся. А цього мені дуже-дуже бракує, тому що там, ну, у мене були курси десь рік назад. В березні був курс по рунам, курс по стихіям я проводила. А це було класно, але не було живого контакту. Там півтора роки назад я проводила курси по іспанській мові для українок, і це теж було, це було прям вау, це було дуже круто, це було дуже весело, це було прям, <clears throat> ну, я, я правда це люблю. І треба це використовувати. <clears throat> Я дуже шкодую, що, напевно, не вдасться підтягнути мій педагогічний диплом в Іспанію, тому що його досі не можуть знайти в Україні. Ну, от, щось таке езотерично творче, я думаю, я змогла би знайти.
Ось, і так чи інакше треба, треба це реалізовувати, тому що як мінімум у мене є дванадцять, десь, десь дванадцять, я точно не знаю, треба перерахувати, там магічно-езотерично-психологічних курсів, які треба просто взяти, перекласти, бо вони, о божечки, російською, перезапакувати їх, переорганізувати, тому що, ну, вони старі, їх, можливо, треба трошки до, дошліфувати. <clears throat> І видавати це, нехай люди отримують користь, і я отримую користь у вигляді задоволення, енергії і грошиків. Ось, тому що, ну, це, це правда моя. Ось, тому я дуже задоволена цим відкриттям, яке прийшло мені на Лагуз, воно дуже-дуже цінне моєму запиту.
Так, підсумки Лагуз. <laughs> Я знову не встигла засняти у вівторок в останній день, тож знімаю в середу. Ну. Ось, що я можу сказати? Пішов дощ. <laughs> Я збиралася засняти в парку, але через дощ це стало просто неможливим. По Лагуз. А, я намагалася всі вихідні попрацювати з Ньордом, але у мене не вийшло. Не в тому плані, що не склалося. Я робила таку легку медитацію, яку я завжди роблю. Але це було щось на кшталт, а, так, привіт, дівчинко, я тебе чую, але зараз не зі мною тобі треба спілкуватися. От якесь таке було відчуття, що він, він мене почув, але не відповідав мені, тому що, ну, не на часі. У мене схоже було з м, Сінмарою, а, і ще з якимось божеством на цьому проживанні, коли от, от, ну, якби, можливо, ну, не зараз. І потім м- з, чи з другим, чи з третім потоком, як, ну, у мене ж паралельно декілька проживань, от коли у них проходила ця руна, мені вдалося налагодити контакт. Ну, все ж таки з божествами дуже часто так відбувається, що треба кілька заходів. Але я його відчула. Відчула і якось так, не знаю, трошки, трошки зрозуміла.
Ось. Щодо тілесної практики, це максимально цікаво, тому що... Ой, шумні іспанці. <clears throat> Я її робила сьогодні зранку на останній хвилі, і це було максимально дивно, тому що у мене, у мене не вийшов рух. А я вже, я кілька разів проговорювала, що я є руна Лагуз, я є руна Лагуз. Але все звелося до того, що я захотіла просто сісти. Я не хотіла рухатися, я не хотіла нічого робити. І це прям був внутрішній відгук, такий, я не знаю, посил від руни. І коли я сіла, я сіла, і я така, ну окей, ми сидимо, нічого не відбувається, нічого не відбувається. А потім у мене почали підніматися емоції. Дуже багато емоцій, всяких різних. І в якийсь момент мене просто прорвало на ридання. Таке глибоке переживання того, що я реально переживаю. Ух. Я зрозуміла, ну, я й до того розуміла, що я засмучена, через що я засмути, засмучена, що мене там злить, дратує. Але от сьогодні зранку я нарешті дісталася до цієї от, от глибики, глибинної, глибинної причини, оцього от глибинного болю. Я не можу сказати, що мене попустило, що мені стало легше. Але я хоча б більше не відчуваю цього напруження, коли переживання є, але немає з ними контакту. От якось так. От, я, гуляючи містом, продовжила все це переживати. Ось, ну, можливо, на Інгузі мені вдасться з цим більш глибоко розібратися. Підсумок. Підсумок. Я задоволена проживанням руни Лагуз. Це вийшло дуже потужно, дуже яскраво, дуже класно. Я цього не очікувала, я не очікувала майже, майже нічого, що відбувалося. Але круть, але круто, правда, дуже круто. Все ж таки, у мене є відчуття, що я не дійшла до якоїсь глибини, до якої могла б дійти. В чомусь, неначе я себе чи не відпустила, А, чи десь я недостатньо розслабилася. От, от, от якесь таке відчуття, що я могла би глибше. В контексті не взагалі про взаємодію з цією руною, а от саме в цьому тижні, саме в цій ситуації я могла би щось, щось іще. Але, ну, я, я це відпускаю, бо проживання, воно таке, яке воно є. От не завжди реально є час і ресурс зробити прям настільки класно, наскільки хочеться. Ось, а на цьому я завершу з руною Лагуз. Пишіть свої коментарі, що ви про все це думаєте. Ставте лайк, якщо вам сподобалося. Підписуйтеся, якщо вам цікаво продовжувати дивитися мої досвіди. Ось. Тому що я, я дуже хочу закінчити з цим проживанням. Воно закінчиться на Йоль дуже-дуже скоро. Ще три тижні. Три тижні. Мені важко повірити, що всього лише три тижні і, і все. Прям вау. Ось, і я хочу, ну, можливо, запустити ще один потік проживання, але точно нарешті засняти відео про руни, про кожну руну, заснімати інформаційні відео, яких дуже сильно бракує цьому каналу. Ось, так що, якщо вам все це цікаво і вам відгукується моя подача, підписуйтеся, пишіть мені про це, це правда дуже важливо. Ось, все. Е, я пішла в руну Інгус, і ми побачимося в наступному відео. Bye-bye.